Його питали: "Де вам, Максимовичу, найкраще живеться і працюється – на Житомирщині, в Черкасах, Луцьку чи Чернігові?" А він, не замислюючись, відповідав: "В Україні!" Анатолій Пашкевич. Година пам'яті. Анатолій Максимович Пашкевич народився 11 лютого 1938 року в селі Довбиш на Житомирщині. Композитор, хоровий диригент. Створив десятки глибоко ліричних самобутніх пісень. Серед них «Степом, степом», «Мамина вишня», «Хата моя, біла хата», «Синові, виростеш ти, сину», «Ой ти, ніченько», «Любисток», «Осипає цвіт калина», «Пісня про Волинь», написані на слова Миколи Негоди, Дмитра Луценка, Василя Симоненка, Йосипа Струцюка та інших. Першу пісню композитор написав у 12 років на власні вірші «Ой цвіте, цвіте біла вишенька». Це стало початком його творчості, про яку згодом дізналася вся Україна. Свого часу очолював Черкаський, Волинський та Чернігівський народні хори. У 1985 році композитор отримав звання «Народний артист України». Останні 16 років жив у Чернігові, наприкінці життя повернувся до Черкас. Помер в Черкасах 8 січня 2005 року. Книга Володимира Костенка «Анатолій Пашкевич» не є звичною біографічною розповіддю, адже більшу частину складають спогади. Спогади про самого композитора, про епізоди з його життя і характер, творчість та співпрацю з українськими поетами і музикантами. Читаючи книгу, ви ніби нанизуєте на нитку дорогоцінні перлини із моментів життя геніального митця, і поки не дочитаєте, достеменно не дізнаєтеся, яке ж намисто заблищить у ваших руках. В книзі зібрані деякі статті з періодичних видань та спогади про митця народних артистів та артисток України, хорових диригентів Анатолія Авдієвського та Івана Сльоти, співачок Раїси Кириченко та Ольги Павловської, поета Миколи Негоди, поета і директора видавництва «Абабагаламага» Івана Малковича, дружини поета Дмитра Луценка, учасниць та учасників хорових колективів, якими керував свого часу Анатолій Пашкевич, та багатьох тих, хто був свідком становлення, розвитку і завершення життєвого і творчого шляху композитора.
Та не лише в цьому особливість даного видання. Ви проникнете у таємниче закулісся творчого процесу створення пісень, поглянете на світ очима маестро, прочитавши уривки з його щоденника та невеликі прозові й поетичні твори, побачите ставлення до композитора відомих діячів культури та простих шанувальників завдяки опублікованим у книзі листам. На прикладі життєвого і творчого шляху митця висвітлюється панорама української культури минулого сторіччя з її злетами та підводним камінням. До прикладу, так згадує Анатолія Пашкевича автор книги, журналіст, диктор, ведучий українського радіо і телебачення Володимир Костенко у розділі «Від автора. Мій друг Пашкевич. Особисте». При першій зустрічі Пашкевич зачаровує, свій хлопець. Один мій приятель, кінорежисер, коли вперше побачив Пашкевича, сказав: «З таким сісти за стіл і не встати. Істинна людина. Правда в усьому, в погляді, в образі, в слабкостях, в емоціях і печалі, в порядності і великій довірі до людей». За часів СРСР про Пашкевича і його творчість, якщо й писали, то надто стримано, сторожко, ніби озираючись. Дехто не хотів ризикувати наразитися на якусь нестандартну ситуацію, небажану пригоду чи халепу, які полюбляв, чого гріха таїти, Пашкевич. Ну, незручний він був. Сам не ліз на екрани чи на газетні шпальти, та й не дуже був дисциплінованим щодо офіційних паркетних прийомів і умовностей. І це не була поза. Часом і однодумці відмовчувались, чи заздрили, чи мовчки ховалися до моєї хати з краю. Та масштаб особистості композитора був таким, що йому ці перепони лише допомагали. Вони його підстьобували до життя і творчості, підкидали нові мелодії і віршовані теми, свіжі імпульси для боротьби і бажання писати пісні всупереч. Мовчки, уперто, але він знав собі ціну. Автор збирав матеріали для книги упродовж багатьох років, та, на жаль, невиліковна хвороба несподівано змінила всі плани. Володимир Костенко заповів заслуженій журналістці України Нелі Даниленко закінчити розпочату ним велику працю. Кожна пісня має свою історію створення, а спонукати до творчості може що завгодно, аби тільки розгорявся та підживлювався той внутрішній вогонь натхнення, притаманний творчим людям. І наступна цитата з книги чудово це ілюструє. Анатолій Пашкевич.
Коли я познайомився з Василевою поезією, зокрема з віршем «Лебеді материнства» зі збірки «Тиша і грім», я одразу зрозумів, що їхня ритмічна побудова може легко лягти на музику. Пам'ятаю, їхав я до Києва по Дніпру ракетою, тоді були дуже популярними такі річкові судна на підводних крилах. Прихилившись до борта теплохода, вдивлявся в поетичний текст Симоненка і сам про себе щось наспівував, підбирав якусь мелодію, хоча нотного паперу в мене не було під рукою, щоб записати. Коли приїхав у Київ, зайшов до Дмитра Луценка, сів за інструмент і почав награвати. Він якось одразу звернув увагу і прислухався. Що це за мелодія? Оце, кажу, Василя Симоненка вірші. Хочу написати пісню. Він послухав, послухав і каже: гарна пісня буде. Раїса Кириченко. Мені казали художній керівник філармонії і завідувач відділу агітації, навіщо ти виконуєш цей націоналістичний твір? Ми тобі не радимо Симоненка співати. Та як же не співати? Слухачі дуже любили цю мелодію. Він був народжений для пісні, а окрім неї нічого не мало значення. Ні нагороди, ні особистий достаток і комфорт, ні матеріальні вигоди. Він був нескорений і незручний, не вмів догоджати, але разом з тим дарував свій час і прихильність всім, хто цього потребував. Творчість композитора, розпорошена, що потребує збору і систематизації, важлива для України. І вітер часу не загасить вогню його музики. Україну я бачу в наших дітях. Виростуть вони і звеличать її ще більше, ніж ми. Скільки її не плюндрували, скільки не били, а вона вижила. Україна – це наші мами, батьки. Україна – це наші могили. Україна – це наші радощі, біди, наша пам'ять. Україна – це весь великий світ. Анатолій Пашкевич.